Що є таке, що не є терапією, але відчувається саме як терапія? Озвучив себе. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер. А також прошу вибачення, що вчора не було відео. Така ситуація, в мене завершилось стажування якраз таки в офісі, і було досить багато емоційних проблем, і довелося просто, просто пропустити цей день. Тож я прошу вибачення і все. Дякую вам за увагу, продовжуємо відео. День стрільбища, прицілювання, тренування, випробування нової зброї, запах пороху, гарний енергетичний напій і музика. Все це заглушить усі ваші проблеми. Щось на кшталт риболовлі чи полювання. Музика – ще один хороший варіант. Якщо ви можете зациклитися на грі на інструменті, вивченні нових пісень, вдосконаленні відомих, підбираючи ноту за нотою і навчаючись підспівувати, це заспокоїть вас якнайкраще. Виїзд на природу безумовно допоможе вам відволіктись від своїх думок. Походи, скаутинг, кемпінг. Знаходьте красиві місця, деякі ізольовані, вирішуйте проблеми по дорозі, розвідуйте стежки і маршрути. Це гарне місце, щоб подумати про свої проблеми, відволіктися від них, повернутися до своїх інстинктів і поговорити з Богом. Тоді всі проблеми здаватимуться дрібними і неважливими. Катання на лижах – це перебування на природі серед краси та хрусткого свіжого снігу. І водночас чудове фізичне навантаження. Ви відчуваєте себе так вільно, особливо на галявинах. Піші прогулки в національному парку, наприклад, в Сіоні. Це майже потойбічне місце, настільки воно величне і змушує вас відчувати і зрозуміти, що життя набагато більше і величніше за вас, і будь-які проблеми, з якими ви можете зіткнутися, природні утворення, довговічні і красиві. Це так освіжає. І Сіон лише один з прикладів. Акадія, улюблений, але я також люблю дуже деякі державні парки на Гаваях, в Джорджії, Теннессі тощо. Гарний гарячий душ і пестощі на кшталт педикюру, а потім міцний нічний сон або дрімота. Омолодження не переоцінюють. Як мама новонародженої дитини та підлітка відчувають себе набагато бадьорішою та енергічнішою, коли ви чисті, приземлені та оновлені. Ви їдете по ґрунтовій дорозі посеред літа, в день дев'яносто градусів, хмарами, але небагато в горах, на шляху до вашого улюбленого прихованого місця на річці, з усіма вашими друзями, з опущеними вікнами під чудову пісню, просто розслабляючись на другій передачі, зі швидкістю десять-п'ятнадцять миль в годину, круїз-контроль, з холодним пивом у руці, ремінь безпеки відстебнутий і ні про що не турбуєшся. Ти навіть не звільнився завтра з роботи, а та чудова дівчина, з якою ти розмовляв, посміхається і сміється на пасажирському сидінні з великим, красивими, блакитними очима, які просто дивляться на тебе, ніби ти єдина людина у світі. Чорт забирай, я сумую за цим. Це мій рай, і це найкраще почуття у світі.
Практика акторської майстерності Мейснера. Примітка, я не маю на увазі застосування техніки акторської майстерності Мейснера під час виступу. Це не те, про що я говорю. Я маю на увазі саме практику в емоційно безпечному середовищі. По суті, це багато практики двох основних речей – розпізнавання та слідування імпульсам, що є чудовим способом практикуватися валідацію своїх емоцій, а також уважність та відкритість до іншої людини, і навпаки, високий ступінь уваги до себе. З мого досвіду, це дуже терапевтично. Також з'являється можливість по-справжньому відчути деякі емоційні прийоми, які не засмічують вас весь день, тому що вони продали просто практикою. Жива музика і буквально бути одним цілим зі звуками, які вони створюють. Я нарешті побачив Flaming Lips два роки тому, і я мікродозував гриби. Я був сам на цьому концерті, поки інші були на іншому сеті на музичному фестивалі Boston Calling. Вони, коли грали, казали, знаєте, ви розумієте, я, бляха, втратив самовладання і просто плакав. У дорослого мужика сльози текли по моєму обличчю, і я не знав, чи це були сльози смутку, чи щастя, але скажу вам, що після цього шоу для мене це було таким вивільненням, що я не знаю, як це описати, яке було терапевтично прекрасним. Я молюся, щоб люди пережили це хоча б один раз у житті. Все, що приносить вам радість. Ми настільки занурюємось в повсякденне життя і зобов'язання, що часто забуваємо відволіктись від них і насолодитися моментом. Це може бути по-різному для кожного, але якщо це приносить вам радість, це може допомогти вам заспокоїтися і зрозуміти, що не все так погано. Їзда на мотоциклі, малювання, волонтерство, читання, фізичні вправи, лежати на пляжі, ходити в похід, проводити час з коханою людиною, грати з собакою, котом, грати у відеоігри, працювати з деревом, прибирати, організовувати. Все, що відволікає вас від стресів і приносить радість. Раніше я була волонтером в котячому притулку. Після того, як я їх нагодувала, вмняла їм лотки, я могла привести будь-якого кота в одну з соціальних кімнат і просто провести з ним час. У нас також була дружня котяча кімната, де було п'ятнадцять-двадцять котів, які вільно ходили по кімнаті. Я брала книжку та один з крісел мішків і просто вкривалася дружніми котиками, поки читала справжній кримінал. Щоразу це трохи зцілювало мене. Котам байдуже, як ти виглядаєш, скільки грошей заробляєш. Вони навіть не заперечують, коли я плакав. Гра в гольф? Я знаю, знаю. Багато людей думають, що це тільки для багатих старих білих хлопців. Це не так. Щоб удосконалитися в цій грі, потрібна тонна дисципліни, смиренності, креативності і чудового почуття гумору. Щоб досягти успіху в цій грі, потрібно вчитися додавати свої стреси та тривоги, що безпосередньо стосуються і вашого повсякденного життя. Ви також знаходите справжніх друзів. Кожного разу, коли я граю, я згадую, що це найкраща терапія, яку я коли-небудь отримував.
Багато речей можуть дати відповідь на це питання. Зцілення рейки можна зцілити як терапія. Ви можете говорити з кимось, з'ясовувати, що з вами відбувається, і допомагають вам знайти власні відповіді. Це схоже на терапію, будь-яка практика New Age, яка включає в себе практикуючого, який розмовляє з вами і направляє вас, на відміну від читання вашого майбутнього. Ще не одне і те ж лол. Я б також зарахував читання карт Таро, якщо це робиться правильно, а не так, як це іноді бувають та зображають у ЗМІ. Сидіти біля озера на самоті, слухаючи, як хвилі б'ються об берег. Я думаю про похід, в який ходили зі школи в середній школі. Ми стояли на вершині пагорба біля красивого маленького озера. Увечері спускався туди сам і сідав на лавку, щоб спостерігати за заходом сонця. Коли мені потрібен спокій, я йду туди в думках. Я б хотів повернутися туди знову, але я не знаю, де це місце знаходиться. D I Y, манікюр, педикюр. Ви можете розслабитися, бути настільки креативним, скільки вам хочеться, і тоді почуватиметесь краще в цілому, з нагадуванням, що сидить на ваших пальцях рук або ніг. Примітка, якщо вас засмоктує мода на гелі для манікюру, зроби сам, попередньо проведіть дослідження щодо контактної алергії, яка може серйозно псувати ваш світ, а потім потренуйтеся не допускати потрапляння лайна на шкіру, на манекен пальці, руці, нігті, на прищіпці. Шаленіти в дорослому віці. У вас не так багато часу, щоб просто поратися. Багато хто з нас забув, як це робиться. Я ніколи ніде не досягав такого дитячого стану гри та веселощів, як на рейвах та музичних фестивалях. Все-таки безглуздо, і ти просто непродуктивно розважаєшся з друзями. Гучна музика залишає погані думки, ви одягаєте безглузді вбрання і обмінюєтесь дрібничками. Це найкраще. Тримаю акваріум. У мене посттравматичний стресовий розлад, а також безліч інших проблем з психічним здоров'ям. тридцять хвилин з рибками можуть перетворити мене з активної суїцидальної людини у відносно нормально. Принаймні до того моменту, коли я не становлю небезпеки для себе. Були проведені дослідження, які казали, що просто погляд на акваріум може знизити частоту серцевих скорочень і мати помітний вплив на покращення настрою. Вибивання лайна з того, хто, на вашу думку, потребує вбивання лайна. Це таке було п'ятнадцять років тому. Якийсь хлопець зарізав мого колишнього. Я вивільнив двадцять з гаком років стримувальної люті на білих расистів, моїх батьків, які вбивали з мене лайно і його насильство над моїм колишнім. Тієї ночі я спав так добре, що навіть посміхаюся, коли згадую про це. Гаразд, не типовий вибір, але вислухайте мене. Кімната люті. Я ходив туди на годину з подругою, випадково заплатив вдвічі, тож ми отримали вдвічі більше речей, які можна було б розбити. Клянусь, це було краще, ніж кожна година терапії коли-небудь проходив. Скачане в кульку, вмочений в шоколад, а потім просипаний арахісом. п'ятнадцять з десяти. Рекомендую.
Для мене це виїхати в глушину посеред ночі, коли яскраво світить місяць. Потім беру скляну тару, яку я так чи інакше спорожнив, і розбиваю її, а потім викурю сигарету. Усе в такому порядку. Іноді я там ще й дрімаю. Не часто, але буває поспати хвилин тридцять. Це може здатися комусь безглуздим, але я люблю викурювати косяки вигляду свого смагаку. Часто буває, що я відчуваю себе роздратованим довгим робочим днем або напружений через політичні, сімейні, будь-які інші проблеми. Після такої прогулянки зазвичай отримую нову перспективу, більш позитивний погляд на речі, крім того, мій коргі це обожнює. Прийняття гарячої ванни з гарною бомбою для ванни або пінкою для ванни, з пишних ароматичних свічок, які відповідають ароматом теплого рушника, а потім загорнутися в пухнастий банний халат і розслабитися в будинку, їсти вишукані м'ясні нарізки і пити вино або безалкогольні напої для моїх безалкогольних домашніх. Моя друга робота. Я йду з основної роботи о десятій п'ятнадцять ранку. Я йду до місця, де я працюю неповний робочий день, і працюю там дві з половиною години. А потім повертаюся назад. Неповна зайнятість – це робота, яку мої співробітники виконують день у день. Мені подобається, що я можу вийти за столу і зробити щось, що змушує мене посміхатися щодня. Біг на довгі дистанції, хороший масаж, театр, комедія, сон, оргазм, вечеря з друзями, садівництво, дихання, звертаючи на нього увагу, гра на музичних інструментах, танці, будь-яке хобі, що вимагає легкої концентрації. Розмова з самим собою. Отже, багато чого, я думаю. Розмовляти без охорони з кимось, хто також перебуває без охорони. Прогулятися з собакою, розповісти про те, що у вас на думці. Просто спілкуватися і займатися з друзями, навіть якщо кожна клітина вашого тіла хоче залишитися вдома і нічого не робити, почуваючись гірше. Бразильське джиу-джитсу багато практикується, відволікається на дев'яносто хвилин від повсякденних стресів. Нічого не приведе вас до тями швидше, зосередившись на проблемі, що стоїть перед вами, ніж хтось, хто намагається або зламити вам руку чи ногу, або задушити вас до втрати свідомості. Друзі, дякую за ваш неймовірний перегляд. А, і що я хотів сказати, друзі, у нас досить вірогідно дуже скоро з'явиться жіночий голос. І так, сподіваюся, це буде скоро. І що ми вже зможемо потрішки виходити на подібний формат відео. І також мені, <laughs> скоріш за все, доведеться зробити паузу трішечки більшу, ніж на день як те, що в мене виходило. І так, є такі проблеми, те, що в мене постійні паузи, але причина зараз дуже проста. Мені доведеться переїхати. І для того, аби мені переїхати, мені треба час. І в тому числі треба перевести все своє обладнання, і в тому числі, ну, як для мене одне із головніших, це в першу чергу мікрофон та комп'ютер. Тож, так, це займе деякий час, і я сподіваюся на ваше розуміння. І дякую вам за перегляд, гарного вечора.